Третя хвиля мобілізації завершилася, але чоловіки продовжують зголошуватись захищати батьківщину. В українських військкоматах і далі реєструють добровольців. Про тернопільських бажаючих захищати рідну землю в наступному сюжеті.
Третя хвиля мобілізації в Україні завершилася, і хоч наступної поки не почали, бажаючи захищати батьківщину, продовжують зголошуватися у військкомати.
Більше вже зрілі люди, тим, яким за тридцять, ті, які мають сім'ї, які усвідомлюють загрозу і небезпеку для своєї сім'ї, для своїх дітей, тому більш свідомі люди. Але були випадки добровольців, молодих людей, які справжні патріоти, пішли захищати батьківщину.
Усі добровольці заслуговують слів подяки та шани, та особливо виділяють військові, публічних діячів, сім'янинів.
Є дійсно люди, які заслуговують уваги. Наприклад, з перших же днів, коли була оголошена мобілізація, депутат обласної ради Тарас Пастух, знаючи, що в нього четверо дітей, знаючи, що він депутат, і тим не менше він перший прийшов, один із перших прийшов в військовий комісаріат разом зі своїм товаришем, і як добровольці записалися і відповідно поїхали служити в одну з військових частин, провели, пройшли вишкіл в цій військовій частині.
Тепер Тарас Пастух з товаришем Віталієм Федрином служить в зоні АТО в одному з розвідувальних підрозділів.